Розпочинали ми процес електронного судочинства, той, який у нас існує у Вінницькому апеляційному адміністративному суді. Звичайно, він не так повноцінно працює, як на сьогодні працює це в Литві, як представила нам Ельвіра. Не настільки він працює, як ми вивчали досвід в суду району Ботаніка Молдавії, але виходячи із нашого діючого процесуального законодавства, ми, звичайно, також у себе в своїй установі створили на належному рівні судово-адміністративні послуги, якими було б зручно користуватися тим громадянам, які звертаються до нашого апеляційного суду. Звичайно, що це все створювалося не в один день. Започатковувалося це ще у дві тисячі восьмому році у Вінницькому окружному адміністративному суді, коли ми брали досвід Туреччини і розпочали таку процедуру ес ем ес-повідомлень сторін в судових засіданнях. Звичайно, що ця процедура не була передбачена чинним процесуальним законом, і отримання ес ем ес-повідомлення це все-таки було розраховано на того користувача судово-, судовими послугами, який є добросовісним. Тому що, звичайно, якщо ти не отримав належним чином повідомлення і до суду не отримано, не направлено зворотньо повідомлення про вручення, то якщо сторона не з'являлася в судове засідання, звичайно, що ес ем ес-повідомлення не слугувало належним чином повідомлення. Тобто, якщо сторона мала бажання зловживати, то, звичайно, така, така можливість і така, така, така можливість в неї існувала. Але я ж кажу, що це було в вигляді експерименту і все-таки було розраховано на тих сторін, які є добросовісними користувачами судовими послугами і йдуть до суду не для того, щоб зловживати. Тому на сьогодні це вже запроваджено в нашій державі на загальнодержавному масштабі і існує сьогодні в усіх видах судочинства, і кримінальному, і цивільному, і адміністративному, а, господарському ще не існує, так? Але кримінальному і адміністративному судочинстві існує, а в цивільному існує частково, так? Друга, друга процедура, яку ми розпочинали, це щодо повідомлення суб'єктів владних повноважень на їхні електронні адреси, направлення їм е, ухвал про відкриття провадження у справі, призначення до судового розгляду там і так далі. Але все ж таки, е, я кажу, що це розпочиналося дві тисячі восьмий, дві тисячі дев'ятий, дві тисячі десятий рік. І я пам'ятаю, у дві тисячі одинадцятому році, е, до нас приїхав на той час голова Державної судової адміністрації Руслан Іванович Кирилюк, і ми йому презентували оцю систему, яка в нас функціонує. Ну і через місяць, півтора або ж два з'явилися відповідні законопроекти, які прийняті за основу, і сьогодні ми маємо уже якби відповідні функціональні зміни в судочинстві щодо повідомлення сторін, а також щодо повідомлення суб'єктів владних повноважень, направлення їм судових рішень. Е, Ну і, звичайно, зобов'язання їх зареєструватися на сайті Державної судової адміністрації і, е, в-, зареєструвати там свої електронні адреси. Е, Переходячи до повноцінного електронного судочинства, я скажу, що, звичайно, е, це великий буде крок уперед. І на сьогодні Державною судовою адміністрацією разом із Державним підприємством інформаційні системи розробляється повноцінний, повноцінний програмний продукт, який, звичайно, буде запроваджено в дію. І думаю, що, е, це буде запроваджено в дію з наступного року. Е, Звичайно, що почер-, першочергово цей програмний продукт буде в якості експерименту, м, за, розпочне свою роботу в Вінницькому апеляційному адміністративному окрузі, але виключно, е, щодо діяльності Вінницького апеляційного адміністративного суду і трьох окружних адміністративних судів. М, е, Тому не, не буде це програмне забезпечення розповсюджуватися і на місцеві загальні суди, і Київський районний суд міста Одеси. Що, що це буде, що це буде таке? А, це буде персональний кабінет кожного, хто зареєструється і отримає, е, відповідний, е, відповідний код допуску і, м, е, і буде мати відповідний цифровий підпис щодо звернення до суду. Е, Звичайно, що в цьому, м, в цьому персональному кабінеті, е, буде мати доступ до всіх тих справ, е, по, по яких позивач звертається до суду. Е, Ухвали про відкриття провадження, клопотання, заперечення сторін там і так далі. Якщо ж, звичайно, м, в цьому персональному кабінеті також буде і отримувати зразу ж повідомлення сторона, м, до якої є звернення з відповідним позовом, але якщо вона також зареєстрована, е, і має відповідний циф-, цифровий підпис і має цей персональний кабінет.